Пропагандонська методичка про кордони 91-го року знову актуальна. Вітаю вас, шановні друзі. Головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський дав велике інтерв'ю видавництву Guardian, в якому заявив наступні тези. Повернути Крим реально. Ми зробимо все можливе, щоб вийти на міжнародно визнані кордони 91-го року. Ну, тобто 10 років не було можливості вийти на кордони 91-го року, а зараз вона звідкись з'явиться. Ось іще одна цікава теза, яку заявив Сирський. Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок. А ви знаєте, для громадян України теж це дуже важливо, щоб усі громадяни виконували конституційний обов'язок. Тому що в 65 статті Конституції, якою ви постійно махаєте, там вказано, що громадяни України повинні виконувати свій обов'язок по захисту держави. Там не вказано, що прості смертні, бідні українці повинні воювати, а всякі виродки в погонах, типу поліцейські, СБУ, прокуратура, купа оцих депутатів, вони всі можуть отримати бронь від мобілізації. Там такого не вказано. Там не написано, що для простого українця є конституційний обов'язок, згідно якого він повинен йти воювати, а для депутата діє якась певна постанова, яка надає йому бронь від мобілізації. З яких це пір постанова або якийсь підзаконний акт, або розпорядження може бути важливішим, ніж Конституція України? Ну а далі понеслось взагалі щось незрозуміле. Я не хочу досягати цілей будь-якою ціною або кинути своїх людей на марні напади. А що ж Сирський скаже про ті котли, які зараз закриваються один за одним, де гинуть сотні, а то й тисячі пацанів в цих котлах? Це як називається? Життя військових для нас – це найважливіша цінність. Далі йдемо. РФ мала 100 тисяч солдат на початку вторгнення. Зараз кількість зросла до 520 тисяч. До кінця 24-го року їх буде 690 тисяч. Які кордони 91-го року? Як це взагалі у нього в одній голові може поміститися думка про Крим, звільнення Криму, про кордони 91-го року, а також інформація про те, що кількість російських військових на території України продовжує збільшуватися просто в геометричній прогресії. І це тільки жива сила. Далі він сказав про техніку. З 22-го року кількість російських танків зросла вдвічі, з 1700 до 3,5 тисячі. Артилерійські системи зросли втричі, а бронетранспортери зросли з 4,5 тисячі до 8900. Ну і знову ж таки, про які кордони він зараз говорить? Про яке звільнення Криму? Що значить ми зробимо все можливе? А раніше, виходить, не все можливе робили? Ну і жирною крапкою стала наступна його фраза. Ми зможемо добре відповісти, якщо росіяни здійснять новий штурм на півдні Запорізької області. А Донецька область, а Харківська область, а Сумська область теж зможемо відповісти. Мені тільки цікаво, вони там з президентом взагалі не спілкуються, чи як? Вчора Зеленський заявив, що треба зупиняти цю війну і зберегти життя людей. Кулеба каже, що я прилетів в Китай, будемо обговорювати мир. Тут виходить Сирський і каже, нам потрібні кордони 91-го року. Ну, отака от, друзі, біполярочка. Ну і в кінці, друзі, долучайтесь до мого телеграм-каналу, тому що попередній мій TikTok влада заблокувала, і вони можуть зробити те саме і з цим каналом. Ну а до телеграму вони поки що не добрались. Посилання на телеграм є в шапці профілю.